Всім привіт! Сьогодні неділя. Виїжджаю працювати. Вже 11:35. Взяв перше замовлення з Бучі на Ірпінь. Бізнес 209 гривень за 7 кілометрів. Ну і попрацюю сьогодні 12 годин до комендантської. Побачимо. Сьогодні жаркий день. Передають 33 градуси. То повинна бути робота. І повинні бути гарні заробітки. Так, оба. Тепер на Київ є з Бучі. <laughs> Заказ. Так. Баришня пише. Баришня пишеться, що тільки що їхала. Можна, пожалуйста, быстрее, я спішу. Але забула написати ще одне слово. Доплачу. Тому ми їхали трошки. Трошки не дуже швидко. <laughs> Так, 12:03. Чекаю я на наступне. Вімкнути в мене болт. Так, даже коефіцієнти там трошки світяться. Але тільки комфорт. Потім он таксі. Uklon. Uklon стоять фільтра. Такі, щоб вже виїхати на Київ. От 4,4 радіус 500 за 20. І 3,3 200 за 10. Наступні по 15. Ось такі в мене фільтра поки стоять. Можливо, буду щось зменшувати, але поки хочу так. Ну, Uber, зрозуміло. В Uber світиться все в Бучі тепер, коли я приїхав в Ірпінь. <laughs> Загалом виходить. Найчастіше виходить так, що в Ірпіні світяться кофе, а в Бучі ні. Я тепер приїхав в Ірпінь, <laughs> тепер світиться в Бучі, а в Ірпіні ні. Ну і ще в мене десятка вімкнута. Все. Інше, що тут у мене є, 838. Я не знаю, можна увійти, звісно. Но я взагалі зараз не включаю 838. Тому що Глянемо, що в ефірі. Тому що вистачає і так роботи. Це вже пізніше, може, як буде менше роботи, буду катати і 838. Бачите, що Uber Share. То якось так. Ой, як палає. Ірпінь, Буча. Так, а я їду по Uber за Анною. На Бучу буде щось там 170 гривень. Ну, біля того. Той момент, коли хотів виїхати на Київ, але їздиш по місцю. Був тільки що в Ірпіні, приїхав в Бучу, а тепер з Ірпіня висить гарне замовлення на Київ. Так, раз сьогодні жарко, так і бути. Покладу людям водичку. Приїхав я в Комфортаун. Нормальний тариф по бізнесу 706 гривень. Зараз вже майже 14. Мені треба на 15 хвилин зараз заскочити тут на Соборності по справах. І буду далі працювати.
A few moments later.
Так, ну трошки затягнулись мої справи. Вже 14:40. Зробив я все, що треба, і можу далі вже працювати, не відволікаючись. Зразу тільки включив фільтра. Такий бізнес на Глушкова. Працюю. Пекло таке на вулиці, блін. Капець, поставив машину, був ще тіньочок, прийшов вже під сонцем. Фух, сісти. Жарко. 35 градусів. <laughs> Їхали жених і невеста. То кажуть, як там побачити свадьбу, то до вдалого дня.
А якщо вести свадьбу? <laughs> Питали, до речі, о, скажіть, цікаво, хто як думає. Питали, скільки буде погодинно, якщо орендувати машину, наприклад. Ну, я так щось прикинув, кажу 400 гривень. А як ви думаєте, якщо орендувати таку сонату по годину? Це нормальна ціна? 5 хвилин воно стоїть, не відповідає, коротше. Ай, блядь. Ні, не то я нажав, блядь. Так. Зразу на компенсацію. Не вийшов. Нічого собі, даже сразу нарахували компенсацію. Таке буває. 30 гривень. Вчора ввечері була ситуація. От. 23. З чимось. Приїхав, вони як відміняли замовлення. 20 хвилин. <laughs> Я його скасував і поїхав, тому що вже комендантська година, бачите. Зараз. Он 23:32. Вони мені написали, що я не там стояв. 500 метрів, я потім вже написав в службу підтримки, то вони також нарахували. Але це прям треба вибивати, блін, з них цю компенсацію. Я втратив півгодини часу. Ну, не півгодини, хай, ну 20 хвилин точно. В неділю з таким трафіком за 20 хвилин можна було вже виконати це замовлення. І все. А так, то це ще може і не 20, бо я ж чекаю наступне тепер. Попрацював.
Температура піднялась. Не розумію, щось не крутить вентилятор. Не крутить пропелер. І взагалі не було вже, ну це може він википів. Не було тосола. Долив туди воду. Ну що, чекаю, поки остине машина. Спробую якось, не знаю, буду дивитися на датчик. Спробую якось якимось мілкими перебіжками добратися додому. Я не знаю, щоб, блін, не перегріти двигун. Ой, то не вийшло. Знову зміна. Я не знаю, це якийсь, блін, треш. Хочу зробити відео і щось трапляється. Може, це не моє. Може, відмовитися від цього. Ладно, буде видно. Розкажу, до цього по машині ще робив ходову. Поміняв блін, виключиш, хай не пілікає. Поміняв салінблоки передніх рычагів, поміняв шарові. Треба ззаду міняти всі салінблоки із болтами там, бо неможливо зробити розвал сходження, тому що там вже закипіли всі болти. І я вже все на це купив, але поки часу не було міняти. Та воно там резину не їсть, начебто вже думав, як буду на зимню міняти, то заодно й зроблю цю ходовку ззаду, бо воно і не стукає нічого, і резину не їсть. Ну, а тепер от іще щось сталося з вентилятором. Але це в мене вже було ж ця історія. Ну, після того робило, і зараз нічого не задимілось, але просто він перестав працювати. Тому я вже доберуся додому. Зараз скільки в мене пробігу на цю хвилину? 100 кілометрів. Так все добре починалось. Ладно. <laughs> Зараз добавлю просто десь, що там вийшло в мене заробити. Все. Бажаю успіхів. І собі також. Сподіваюся, що до нових зустрічей.